Дует президентів Назар Волощак та Любомир Луцький. Вже дає свисток стартовий Михайло Рибчик, капітан. Гаврилюк опиняється на газоні, проте суддя мовчить і Благо-Юність розгортає свою атаку. Зараз лівим флангом Микуляк Артем з м'ячем. Микуляк виконує передачу на Богача. Хороший момент. Богач обігрує падіння Ігора Богача і мовчить арбітр. Мовчить арбітр в цій ситуації, хоча так з коментаторської позиції здавалося, що фолили проти Ігора Богача. Василь Заверуха. І зараз помилка. Помиляється Благо-Юність. Андрій Марчук ось так на виході надто вдало відіграв. Ворота порожні. Нападюк намагається там обіграти Святослава Лаврука, який М Ф К Покуття є твердим середняком цьогорічного розіграшу.
І дякуємо за надання смаколиків для команди піцерії «Пронто Піца».
В атаці Благо-Юність Святослав Зубар прокидає класно на Микуляка. Микуляк пробиває Артем Микуляк занадто вдалою позиції. Микуляк повертає на Зубара. Знову Микуляк. Вдалося зачепитись там йому за м'яч. Невдало відбувається Покуття, удар від Ігора Богача і м'яч проходить повз ворот. Зубар. Микуляк. Ємельян, удар на позицію, удар по воротах. І Назар Цібій ось так невпевнено і переводить проте м'яч на кутовий. Кіпер. Навісна передача. Тут знову ж таки першими на м'ячі гравці Благо-Юності. Та атака Покуття продовжується другим темпом. Удар по воротах. Андрій Марчук. Блискучий сейв зараз у виконанні кіпера верхнянської команди. Дуже впевнено. Дуже впевнено Андрій Марчук. Поручинський. Мізерник. Є нагода пробити зараз Олега Мізерника. Затягнув він з епізодом. Пробиває. Зрештою Олег Мізерник і м'яч проходить повз ворота. М'ячем коломияни зараз. Вони перетинають екватор поля. Може бути гостро зараз. Падіння поруч зі штрафним майданчиком. І Зубар фолив. Зубар фолив. Михайло Рибчик сигналізує про це. І зараз штрафний удар. Зрештою пробиватиме. Все ж таки, мабуть, двадцять другий номер. Ні, все ж таки Павло Бекеша пробиває по воротах Андрія Марчука. І м'яч свистить над поперечкою. І Михайло Рибчак показує на кутовий. Майовецький. Богач. Богач класно обігрався з Майовецьким. Простріляна на Зубара. Удар по воротах. Цібій відбиває. Другим темпом удар Микуляк. І м'яч іде на кутовий. Який гострий момент зараз у виконанні гравців Благо-Юності. І ми очікуємо на корнер одразу. Турчанський з м'ячем. Чи зможе виконати він прострільну передачу? Зубар. Повертає на Богача. Удар по воротах. Цібій знову парирує удар на добивання. Артем Микуляк. Рахунок нуль один. Благо-Юність виходить вперед.
Ну що ж, важливий гол. Важливий гол на старті другого тайму поєдинку. Забиває на добивання Артем Микуляк. Зараз Коломия в атаці. Нападюк виконує прострільну передачу. Тут першим на м'ячі Мізерник. І Мізерник що? Мізерник е- показує, що не фолив він. Не фолив він проти капітана, проти Романа Гаврилюка. І хороша можливість для Благоюності. Богач на ударній позиції. Ігор Богач пробиває Богач. Цібій рятує на добиванні Благо-Юність. Рахунок стає нуль два. Ну ось так. Бичків мається хитнути захисника, проте повертає на Мізерника. Мізерник навісну передачу в штрафний майданчик. Куртяник головою, рахунок нуль три. Ну що ж, навангував я забитий м'яч у виконанні Олега Куртяника. Ну що ж, стандарт розіграли гравці М Ф К Покуття. Зараз фол був проти Куртяника, проте він залишається на ногах. Віддає передачу на Майовецького. Майовецький один в один проти Москалюка. Зараз що буде робити Майовецький? Обігрує, падає Руслан Майовецький. Ну пенальті тут ніхто не дасть, звісно. В атаці М Ф К Покуття. Удар! Намагається м'яч зберегти, зберігає для своєї команди. Передачу виконує на Нападюка. Нападюк вихід віч-на-віч, удар Андрій Марчук. Блискуче на виході. Ну що ж, і не реалізовує свій шанс сьомий номер коломийської команди. Майовецький. Удар по воротах від Руслана Майовецького. Цібій не одразу. Але м'яч забирає зараз з другої спроби Назар Цібій. Парирував він удар Руслана Майовецького. На добиванні був Назарій Герен, але не зміг пробити Майовецький. Атака Благоюності триває. Герен прострільна низом. Майовецький. Куртяник забивати треба. Не влучає у воротах Олег Куртяник. Ну що ж, не забиває Олег Куртяник, але на цьому у нас лунає все ж таки фінальний свисток поєдинку, друзі. Отже, у матчі двадцятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу між командами М Ф К Покуття та Благо-Юність рахунок нуль три на користь гостей.
Гра закінчилась з рахунком три нуль на користь команди «Благо Юність». Команда М Ф К «Покуття» дякує своїм вболівальникам та фанатам фан-клубу команди за підтримку.
Наступний поєдинок Покуття проведе вдома проти Городенківського пробою, а Благо-Юність очікує один з найважливіших поєдинків цьогорічного розіграшу, один з найважливіших – матч проти Варатика в середу не зіграний, а потім поєдинок на стадіоні «Хімік» проти Калуської Гарди.
І ми нагадуємо, що наступна гра у нас на стадіоні вдома. Наша команда проведе наступну гру вісімнадцятого червня в неділю з командою Гарда Калуш.
Вітаємо вболівальників Благо-Юності з перемогою. А я дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України, слава Україні! На все добре.